Перший раз у перший клас. Хвилювання, емоції, враження переповнюють не лише малечу, але й їхніх батьків. Ніби вчора самі опановували читання, письмо і математику, а сьогодні доводиться допомагати власним дітям. Все легко і просто, але це лише на перший погляд. Виявляється, вчитися треба разом з дітьми. Ще вчора маленькі невпевнені дітлахи, які потребували постійної опіки і підтримки, а вже сьогодні справжні школярі. Вони вчаться бути самостійними, відповідальними і роблять перші кроки до дорослого життя. Але вмить такого перевтілення відбуватися не може, і без допомоги тата і мами тут не обійтися. Варто знати, що перші 2 тижні навчання у першокласників – це адаптаційний період. У цей час вчителі більше граються з малечею, аніж навчаються. Вони знайомляться, звикають один до одного та до нового способу життя.
Дитина стала школярем. Це дуже хороші, позитивні зміни. Я була дитинкою маленькою, а тепер я школяр. Яка увага, яка повага до дитини має в цьому звучати. І найголовніше, і найскладніше – це підготуватись психологічно. Навчитися дружити з дітками, навчитися мирно розв'язувати певні ситуації. Це і є адаптація. І я думаю, що кожна дитина може її пройти вдало. Потрібно тільки разом нам з вами організувати все так, як повинно бути.
Початок навчання дитини – складний і відповідальний етап у її житті, адже відбувається дуже багато змін. Це не тільки нові умови, а й нові контакти, нові стосунки, нові обов'язки. Не день і не тиждень потрібно для того, щоб призвичаїтися до школи по-справжньому. Це досить складний і тривалий процес. Лише через 5-6 тижнів дитина повертається до звичайного стану без напруження і тривожності. Щоб допомогти дитині налаштуватися на новий ритм життя, краще говорити: «У тебе все вийде. Якщо ти трішки постараєшся, у школі можна багато чого навчитися і дізнатися. Варто лише захотіти. У класі можна знайти нових друзів».
І найголовніше – не перенавантажуйте дитину навчанням, адже домашніх завдань у першокласників немає.
Зараз триває адаптаційний період наших маленьких першокласників. Адаптаційний період, перш за все, полягає в тому, що дитина має звикнути до класу, познайомитися зі своїми однокласниками, подружитися, звикнути до шкільних норм і правил, яких вона повинна дотримуватися, адже правила дитячого садочка де в чому відрізняються від правил школи, тому що зараз всі зусилля дитини, які вона раніше використовувала на ігри, на пізнання нового цікавого, зараз насамперед направляється на навчання дитини, тому що перед нею постає нове завдання навчитися вчитися. І перед тим дитина повинна адаптуватися до цієї своєї нової ролі. Адаптаційний період триває у початкових класах протягом перших 2 тижнів. В цей період ми знайомимося, перші наші заняття присвячені тому, що ми знайомимося один з одним. І обов'язково відбувається це тільки в ігрових формах. Декілька уроків поспіль вони вивчають, як один одного звати, потім пробують уже підходити і відгадувати, граючись один з одним, як звати однокласника чи однокласницю. Всі наші заняття в ці 2 тижні присвячені тільки ігровим моментам.
Не дивуйтеся, якщо сьогодні дитина не демонструє нових знань з читання чи математики. Перші 2 тижні вони навчаються граючись.
Ми розфарбовуємо малюнки, знаходимо якісь відмінності, знаходимо певні закономірності у тому, що вони бачать. Всі їхні завдання спрямовані на ознайомлення з правилами їхньої поведінки в школі і з правилами поведінки один з одним, як поважати товариша свого, однокласника, поважати дорослих, наприклад, вчителя, і навіть пригадуємо правила поведінки з батьками, тому що дуже часто в цей період дітки починають трошки керувати, по-своєму розповідати те, що їм потрібно, що вони хочуть. Основне завдання і вчителя, і батьків у цей період – не перевантажити дитину. Тому зараз під час адаптаційного періоду діти знаходяться в школі тільки протягом 3 годин. З 11 години вони вже віддаються батькам і повертаються відпочивати додому. Головне завдання батьків зараз допомогти дитині, поцікавитися, чим цікавим, чим новим займалася дитина в школі, що нового вона дізналася, про які цікаві моменти хотіла б вона вам розповісти. Головне зараз мати велику кількість терпіння, щоб вислуховувати всі ці бажання, всі ці емоції, які приносить дитина зі школи. Тому що якщо зараз ми не звернемо на це уваги, то потім уже в 10 класі вже вони самі не схочуть нам нічого розповідати. Щоб ваші малюночки були яскравими, красивими.
А якого кольору?
Зайчик у нас буде сіренький, але зайчик у нас казковий. Ми можемо одягти його в різний одяг, так, як казкового героя.
Він у мене білий буде.
Добре.
У першокласників не лише перші 2 тижні, а й увесь перший рік навчання – період адаптації до нового кола спілкування, до нового режиму дня, до збільшення фізичного та емоційного навантаження. Щоб у дитини не сформувався комплекс неповноцінності через низку невдач, протягом першого року навчання старанність першокласників і їхня успішність оцінюється виключно у словесній формі, без застосування системи балів.
Дуже важливо розуміти, що в першому класі учень минулий, прошлий малюк іще не готовий сприймати оцінку. Саме тому існує порядок, що в першому класі учні оцінюються словесно, так як вони звикли раніше. Ти виконав дуже добре це завдання, відмінно виконав завдання. Над цим завданням тобі потрібно ще попрацювати. Давай разом виконаємо це завдання ще раз. Словесна оцінка дуже важлива і більш зрозуміла дитині. Саме тому в першому класі оцінок як таких, як ми звикли з вами, шановні дорослі, немає. Але це не означає, що ми не слідкуємо за тим, як змінюються успіхи дитини. Чи вдається їй покращувати результати своєї роботи, чи вона пробуксовує в тих чи інших питаннях. Тому, будь ласка, цікавтеся у вчителя, як працювала дитина, як їй вдалося виконати те чи інше завдання. Вчителі дуже творчі люди, і вони завжди знайдуть можливість показати, як саме дитина працювала. Це може бути якась певна звіришечка, яка, наприклад, посміхається або сумує. Може бути словом написано або сказано. Будь-яка форма словесного оцінювання дуже важлива. Тому, будь ласка, придивляйтеся, прислухайтеся і радьтеся з вчителем.
Звикання до школи відбувається у кожної дитини по-різному. Згідно зі статистикою, тільки 50% маленьких школяриків адаптуються до нових вимог і умов протягом 6 місяців. Іншій частині потрібно більше часу. Тривалість адаптації залежить від того, чи була дитина психологічно готова до школи, а також від стану її здоров'я та рівня розвитку. Що стосується фізіологічної адаптації, медики відзначають, що більшість першокласників хворіє у вересні. Деякі діти втрачають вагу у перші 2-3 місяці навчання. Деякі скаржаться на втому, головний біль, стають примхливими. І це не дивно, оскільки на шестирічних малюків звалюється лавина знань, що вимагає від них розумового і фізичного напруження.
Дітки прийшли зазвичай дуже активні. Це вчорашні малюки, які ще бігали на галявинах, сьогодні наділи шкільну форму і вони вже готові працювати.
Звичайно, це схвильований час і для батьків, і для дітей, поки вони пристосуються. Наше завдання вчителів зробити так, щоб цей новий етап в їхньому житті був радісний, щасливий, щоб вони з задоволенням ходили до школи. Забезпечені всім підручниками, зошитами. На уроках ми встигаємо зробити дуже багато, тому ніяких домашніх завдань у нас немає, ніяких додаткових вправ ми не виконуємо вдома. І, звичайно, батькам радимо не перевантажувати діток вдома, не заставляти їх багато щось писати. Просимо, хай розмальовують, хай тримають в руках олівець, ручку, це для їхнього розвитку, для вправи, для тренування. От. А все, що потрібно, ми будемо робити тут, в школі.
Батьки переконані, що з першого дня навчання школярів потрібно навантажувати вдома додатково, аби знали більше і не були гіршими, ніж їхні однолітки. Тому після школи ще не одну годину примушують дитину займатися. Хочете назавжди відбити бажання вчитися – продовжуйте у тому ж дусі.
Безумовно, вдома дуже хотілося, щоб, шановні батьки, ви поставилися з розумінням до шкільного навантаження і старалися те, що дитина виконувала в школі, просто повторити, просто розповісти, що було цікавого. Не потрібно примушувати дитину сидіти, як в класі, виконувати завдання, ти ж уроки повинен вчити. Так, якщо дитина не закінчила піврядочка, рядочок, ви можете разом з дитиною це завдання завершити. Якщо дитини, ви бачите, не виходить, наприклад, прочитати склад, потренуйтеся з нею. Але це не має мати вигляд певного тренування космонавтів. Будь ласка, будьте дуже-дуже помірними. Ось тут має бути золота середина. Якщо ви побачили, що дитина втомилася, є сенс запропонувати їй відпочинок. Багато дітей в першому класі вдень просять відпочинку, можуть навіть поспати. Це нормально, це реакція організму на фізичне навантаження. Виконуйте певні завдання, які потрібно, в ігровій формі. Дитина ще досі малюк. І те, що вона стала школярем, не означає, що вона миттєво змінилась. Це потрібно бути поступово, повинно відбуватися плавно, без занадто великого навантаження.
Ніколи не торгуйтеся, говорячи, якщо зробиш гарно уроки, я дам тобі щось. Дитина може неправильно зрозуміти мету навчання, вона подумає, що, навчаючись, робить вам послугу, за яку отримає винагороду. Важливо, щоб батьки, особливо на першому році навчання дитини, підтримували постійний зв'язок зі школою. Щоб дитина від вас відчула, що в школі не завжди буде легко, будуть і труднощі, а справжній успіх – це подолати найскладніше. Тоді їм легко буде полюбити школу.
Я навчаюсь на гімнастиці і в школі.
Тобі подобається в цій школі?
Так.
А чим?
Подобається уроками, подобається їжа, завдання.
Угу. Скажи, будь ласка, вже всіх своїх друзів знаєш тут чи ні?
Не всіх.
А чому? Ти не активно знайомишся?
Не дуже.
Уроки ти ще не вчиш?
Вчу
А що ти вчиш?
англійську мову.
Угу. Подобається?
Так.
А що ти вже знаєш?
Мене мама вчить алфавіт англійський.
Формуйте позитивний імідж школи. Ні в якому разі не потрібно говорити першокласникові фрази типу «Закінчилося дитинство, почалося доросле життя» або «Не будеш слухатися вчительку, вона тебе покарає». Так любов до школи у неї точно не виховати.
Мене звати Даня. Мені подобається школа тим, що тут класні діти. Я тут уже знайшов багато друзей. Мені тут взагалі подобається.
Угу. А скажи, хто тобі допомагає портфелика збирати, носити його до школи?
Тато і мама. Ну, а бувають такі часи, коли я сам.
Ти вже стаєш самостійним.
Да.
Психологи радять батькам у цей період більше спілкуватися з дітьми, цікавитися їхніми успіхами та досягненнями. Від того, як адаптується дитина до школи, впливатиме не лише на бажання вчитися, але й визначатиме успішність у дорослому житті.
Дуже важливо ставлення дитини до класу, до однокласників, до вчителя, до всіх в школі. Безумовно, для адаптації важливо те, як батьки налаштують дитину. Відправляючи дитину до школи, потрібно побажати їй успіхів на сьогодні, на сьогоднішній день, сказати, що все в неї вдасться, все буде здорово і в неї буде вдалий день. Зустрічаючи дитину до школи, ні в якому разі не спізнюйтеся, це дуже важливо. Дитину потрібно запитати, як пройшов її день, що хорошого вона сьогодні дізналася, що нового навчилася. Якщо не все вдалося, допоможіть дитині виправити якісь певні помилки. Побажайте успіхів на наступний день.
Підтримуйте дитину кожної хвилини. Пам'ятайте, що в цей період, перші дні в школі, перші місяці в школі для неї найважливіші і найскладніші.
Щоб дитина була готовою до свого першого шкільного року, забезпечте їй здорову сімейну атмосферу, багато любові, вашу активну участь у процесі розвитку і достатню кількість ігор.
Тут все було хорошо. Тут можна було писати, ми учились писати, тут книжки читати. Так і ми потім ми тут навчилися вже ручку тримати хорошо. І все там ми на перервах, у мене є тут сестра, теж учиться тут. От. І брат тут учиться. Ну, хочу навчитися, що хорошо ручку тримати.
Угу.
Мене звати Ілля, я в школі навчаюсь. В мене ще учиться брат.
А навіщо потрібно ходити у школу?
Щоб навчитися ручку тримати, писати, малювати.
Угу. Тобі все тут подобається?
Да.
А можливо б щось би змінив?
Ні.
Все дуже добре.
Да.
А вранці не хочеться більше поспати?
Хочеться. Ну, потім я вже хочу йти до школи.
Угу. Любиш школу, так?
Да.
Друзів вже знайшов собі тут?
Да.
А з ким товаришуєш?
Я знаю Веронику, девочка, і оту девочку.
Угу.
Я забув, як її звати. І два хлопчика, Коля і Даня.
Якщо процес навчання викликає у першокласника позитивні емоції, він впевнений у собі і не відчуває страху, демонструє перші успіхи, проявляє самостійність при виконанні завдання і звертається за допомогою до тата чи мами тільки після того, як сам спробував щось зробити, а ще задоволений своїми стосунками з однокласниками і вчителем, тоді ваша дитина успішно адаптувалася.
Вдома батьки обов'язково повинні звернути увагу на те, що ні в якому разі вони не мають сварити дитину, навіть за те, що вона неохайно виконала якесь завдання, чи десь там зачепила свій навіть одяг чи свої власні речі. Ні в якому разі не можна зараз дітей сварити. Потрібно тільки хвалити в будь-якому випадку, яку б справу вони не зробили, вони все зробили добре, тому що вони прагнуть до майбутнього і прагнуть навчитися це робити. Ні в якому разі не можна працювати з дітками вдома додатково, зараз якраз саме в час адаптаційного періоду, для того, щоб не перевантажити дитину Щоб в дитини не виникло бажання страху, що дуже багато роботи непосильної, яка навіть фізично дитині шестирічного віку ще не підсильна. Крім того, треба батькам допомогти уже все-таки дитині дотримуватися режиму дня, не запізнюватись до школи, тому що емоційно, коли дитина запізниться, вона вже відрізняється від інших і починає плакати, починає хвилюватися. Завдання батьків теж дотриматися режиму і навчити цього режиму саме своїх діток. Більше з дітками відпочивати. На жаль, погода зараз не дає, але все ж таки треба виділити час для прогулянок, щоб дитина могла відпочити від перенавантаження в школі, тому що для них це ще досить таки важко. Після дитячого садочка, коли цілий день вони граються, а тут треба сісти і посидіти 30 хвилин, то, звичайно, допомога батьків саме у відпочинку. Розважити трішки їх, щоб було менше емоційне навантаження на дитину.
Навчіть першокласника не боятися ставити вчителю запитання та слухатися вчителя, адже тепер розпочалося життя за правилами. Постійно розвивайте комунікабельні здібності, підтримуйте бажання вчитися. Головне, уважно вислуховуйте дитину, радійте кожному успіху, а також спілкуйтеся з учителем та шкільним психологом.
Це, звичайно, різні ігри інтелектуальні, це і мозаїка, це і ліплення з пластиліну, і зараз дітки бісером займаються, щоб ручки були, розвивали, щоб вони працювали. І тому тоді краще буде і інтелектуальна робота на уроках і в подальшому шкільному житті. Максимальна взагалі робота дитини, яка сідає за любу справу, це 10, максимум 15 хвилин. Тоді обов'язково потрібна активна перерва, це вправи, ігри, і спів, танці, все що завгодно. Тому не можна дитину заставляти сидіти щось довго робити, бо це не принесе користі. У першому класі вже дитина повинна складати портфелик. Ну, звичайно, допомагати батькам можна, бути поряд, можливо, щось підказати, але вже основа повинна бути закладена. Дитина повинна бути вже психологічно готова бути до школи.
О, спинки рівненько, взяли зараз зеленого кольору олівчики і починаємо працювати. Спинка рівненько, олівчик зелений, спинка рівненько, ротик на замочку, працюємо, молодці. Отак. Де мій перший В-клас? Слухаю тебе. Так, бери ручку. Бери ручку. Перший В. А давайте послухаємо тишу. Тиша нам сьогодні щось каже. Знову приготувала до нас подарунок, а я не чую її.
У перші тижні навчання діти вчаться вирішувати свої проблеми і конфлікти самостійно. Непростою справою для першокласників виявляється сперечатися, не посварившись і не ображаючись один на одного. Маленькі шестирічки прагнуть визнання з боку дорослого, вчителя і намагаються гарними вчинками заслужити це визнання. Тому школярі набагато швидше відгукнуться на прохання педагога, ніж на тверді вимоги.
Мене звати Хромова Софія Романівна. Я займаюся в школі. І мене завжди вчителька, я її завжди слухаю. І мені дуже подобається в школі.
Угу. Скажи, будь ласка, вчительці допомагаєте, щоб всі дітки були дисциплінованими, щоб слухали її?
Чесно говоря, хлопці не очень так і хорошо себе поводять, но я вчительці допомагаю те, що я дуже добре себе веду,
Угу. А чому хлопці такі неслухняні?
тому що вони баловані батьками.
Угу. А що ж тепер робити? Можна ще щось виправити?
Так, можна. Я хочу навчитися писати, малювати і стати художником.
Ось, молодець. Вдома тобі тато і мама допомагають?
Так.
А що роблять?
Вони завжди, якщо я щось роблю, то вони завжди щось допоможуть. Вони завжди підкажуть все, що мені робити.
Угу.
Я люблю школу і хочу навчитися в неї считати години і писати.
Я люблю теж школу. Я люблю вчитися, розфарбовувати і лінії проводити.
Під час адаптації діти швидше стомлюються, у них спостерігається порушення сну і апетиту, надмірна збудливість, дратівливість. Ось чому вчителю та батькам потрібно встановити позитивний емоційний контакт з дітьми.
Добрий день! Посідайте тихо, діти. Домовляємось не шуміти. І щоб нам часу не гаять, ми урок розпочинаємо. Дітки, а скажіть, будь ласка, з яким настроєм ви прийшли на наш урок сьогодні? Веселий. А давайте зараз ми в нашому календарику настрою покажемо ваші настрої. Будь ласка, дівчатка, помістіть свій настрій, смайлики, які приготували для швиденько, швиденько, який настрій?
Отак ставимо туди, отак швиденько. Так, настрій, який в нас чудовий сьогодні настрій в усіх. Так. Добре, ой, які і погратися ще нам хочеться, і побігати ми хочемо. Так. Так. Ой, який у нас настрій. Так, добре, а тепер хлопчики покажуть, який у них настрій, теж поставлять.
Вообще-то це погано. Це погано, а це хороше.
В усіх хороший настрій, всі веселі, веселі, молодці.
Будьте готові до того, що головною людиною в житті вашої дитини стане вчитель. Поставтеся до цього з розумінням. Оточіть дитину зеленим кольором. Він стимулює увагу і розслабляє. Психологи кажуть, що тільки після 7 років у дитини починають працювати частини мозку, які відповідають за утримання тіла в одній позі. До 7 років приборкати маленького зірвиголову досить складно, тому фізкульт-хвилинка вчителю допомагає неабияк. Підтримуйте та розвивайте впевненість дитини у собі і власних силах. Це дуже необхідно для комфортного самопочуття у школі. У будь-якому випадку любіть свою дитину такою, як є, навіть якщо вона не буде цілковитим відмінником. Час мине дуже швидко. Лише вчора ви привели дитину до першого класу, а невдовзі не щуєтесь, як лунатиме останній дзвоник. Тож не відкладайте на потім виховання своєї дитини.